Інформація про час і місце майбутнього контрнаступу З С У є закритою. Нею на планеті володіють не більше трьох-п'яти людей, які дотичні до причетних. Про це заявив секретар Р Н Б О Олексій Данілов в інтерв'ю "Радіо Свобода". Він пояснив, що коли публічні люди роблять ті чи інші заяви про контрнаступ З С У, то це не зовсім може відповідати дійсності. Де, коли, в який час – ці питання на сьогодні абсолютно закриті. Майте це на увазі, акцентував Данілов. Також, за його словами, у Російській Федерації дуже хвилюються відносно подій, які будуть відбуватися надалі.
Ми свідомі того, що ці події, події будуть не на користь Російської Федерації. Ми розуміємо, що ми робимо. От, ми розуміємо, для чого ми робимо. Ми розуміємо, для чого Російська Федерація вдерлася на нашу територію. От, але повірте, вони всі звідси відправляться в відповідний спосіб. Або, скажімо так, добровільно покинуть нашу територію, або від, будуть туди відправлені, скажімо, от, в відповідний спосіб в той груз, який має назву груз двісті.